Слава Україні! Сьогодні ми поговоримо про місто, історія виникнення якого губиться у віках. Археологічні дослідження свідчать, що перші слов'янські поселення на території цього міста виникли ще на початку 7 століття нашої ери. Вже на початку X століття воно стало другим за розмірами і значенням міським центром давньоруської держави. Недарма воно згадується у русько-візантійському договорі 907 року другим після Києва. А що це за місто, ви напевно вже здогадалися із назви відео. Розквіт міста починається після 1024 року, коли він стає центром величезного Чернігівського князівства за правління Мстислава Хороброго. У цей час зміцнюється його фортеця та починає будуватися Спаський собор, найстаріший собор Східної Європи, який зберігся й до сьогодні. На початку 13 століття укріплення міста складали більше 350 гектарів, а на його території налічувалося біля 11 мурованих храмів та два князівські тереми. Все це ставило Чернігів в десятку найбільших тогочасних європейських міст. Утім, у 1239 році Чернігів потрапляє у череду лихоліть, що почалися з монгольських погромів. Протягом другої половини 13-14 століття місто невпинно занепадає, зменшуючись у своїх розмірах щонайменше у 10 разів. Тоді монгольське іго, тепер московське іго. По суті, ворог один, який не дає нам спокою ось уже майже ціле тисячоліття. Відродження міста почалося у 1370-х роках, коли Чернігів потрапляє до складу Великого князівства Литовського. Вже в 1380 році князь Вітовт відбудовує тут фортецю, а на початку 15 століття місто стає резиденцією князя Свидригайла. Утім, в цей час майже все місто вмістилося на території давньоруського дитинця. У 1500 році розпочинається важка для Чернігова сторінка історії у складі Московської держави. Москалі, як завжди, нічого не зробили самі. Тупо, банально вкрали. Він перетворюється на велику прикордонну фортецю. Утім, постійні облоги та напади литовського, а згодом і польського війська не сприяли розвитку міста. На кінець 16 століття Чернігів так і залишився містом-фортецею під керівництвом немитих московських воєвод.
У цей час у місті діяв лише один Спаський собор. Інші давньоруські муровані храми стояли без догляду і руйнувалися. Що якось і не дивує, це ж духовно скрепна Московія. У 1610 році місто було спалене литовцями. У 1618 році за умовами Деулінського перемир'я між Московією та Річчю Посполитою Чернігів увійшов до складу останньої. Нова польська адміністрація швидко розпочала відбудовувати місто. Вже у 1623 році було відновлено укріплення, а місту надано магдебурзьке право. Вже у цей час почали відновлюватися собори та церкви. Зокрема, Борисоглібський собор, який став костелом, Спаський собор та інші. Ось вам просте порівняння. За Московії все просрали. Прийшла Польща і розпочалася відбудова. Як завжди є адекватний сусід і якесь гімно зі сходу. Утім, справжній розквіт Чернігова розпочався лише після 1648 року, коли місто стало центром Чернігівського полку Гетьманщини. У другій половині 17 століття чернігівські полковники доклали чимало зусиль для відродження міста. Певно, що найбільший вклад зробив Василь Дунін-Борковський. Саме за його урядування було перебудовано Чернігівську фортецю, а місто отримало нові укріплення. За його сприяння відреставрували Спаський та Успенський собори. Як бачите, будувались собори, церкви та монастирі. Бо що своє, те своє, а значить потрібно зберегти та відновити. Розквіт Чернігова продовжувався до середини XVIII століття, коли адміністративна та фінансова система Гетьманщини не зазнала суттєвих змін. Починаючи з другої половини XVIII століття, розпочалася інкорпорація міста до Російської імперії. Уже в 1781 році місто стало центром Чернігівського намісництва, а з 1802 року – центром Чернігівської губернії. Розвиток губернського Чернігова був повільним. В цей час він навіть не був найбільшим містом губернії. На початку 19 століття населення міста складало усього 6 тисяч мешканців. Бо москалі знову все просрали. Ми можемо бачити це крізь призму віків тоді і через вікно зараз. На початку 19 століття в місті почалися кардинальні перебудови. Замість старої сітки вулиць з'явилася нова. Розмірене життя Чернігова було перервано весною 1917 року, коли у місті розпочалися революційні події. Протягом 1918-1919 року Чернігів перебував у складі Української Народної Республіки, Української держави, захоплювався денікінцями та більшовиками. Утім, наприкінці 1919 року тут утвердилася більшовицька влада. А доброго про більшовиків сказати нічого не можна.
Та ж сама Орда, тільки в іншому кашкеті. У 1934 році у місті розпочалися кардинальні перепланування забудови під нові стандарти. У цей період було перебудовано або знищено частину забудови 18-19 століття. У вересні 1941 року Чернігів було захоплено військами нацистської Німеччини та її союзників. Бої за місто тривали більше 2 тижнів, від яких Чернігів зазнав значних руйнувань. Всього за час окупації було вбито 52 423 жителі та полонених солдат. 695 осіб були вивезені на примусові роботи у Німеччину. У січні 1942 року у місті почала діяти група підпільників, яку очолив Михайленко. На заводі «Октябрьський молот» в першій половині 1942 року також була організована підпільна група. У вересні 1943 року Чернігів зайняли радянські війська. Протягом 19-21 вересня 1943 року нацистські війська були вибиті з міста наступаючою Червоною армією. Під час цих боїв місто також зазнало великих руйнувань. Відбудова міста розпочалася вже у 1944 році. До праці залучалися жінки, діти та військовополонені. Вже до середини 1950-х років основні споруди були відбудовані. Зокрема, в цей час розпочалася і реставрація пам'яток архітектури. З кінця 1950-х років починається стрімкий ріст населення міста. Якщо у 1959 році населення міста складало 90 тисяч осіб, то вже у 1979 році 238 тисяч осіб, а у 1995 – 314 тисяч. Насправді, Чернігів за свою тисячолітню історію був причетний до стількох подій, що реально випуск мав би тривати декілька годин, щоб усе розказати та показати. Тож, якщо вас цікавить більш детальний випуск про це місто, пишіть нам комент про це та ставте лайк під відео. Ми обов'язково врахуємо ваші побажання та з головою зануримося у багатовікову історію Чернігова. Походження назви міста Чернігів точно невідоме. Одні вважають, що цей топонім походить від лісів, котрі колись оточували місто, і були настільки густими, що здавалися чорними. Але у цю версію важко повірити, оскільки у ці часи, про які йде мова, уся Європа була покрита густими лісами. Є також думка, що місто одержало свою назву від древнього народу – Чорні клобуки. У 1990 році у місті відбулася ковбасна революція, стихійний виступ жителів міста проти діючої влади у різдвяні дні. Ці події набули широкого резонансу та породили низку аналогічних акцій в інших містах Радянського Союзу. Результатом цього стала зміна міського та обласного партійного керівництва, а також підняло авторитет опозиційних політичних сил. Це стало однією з передумов незалежності України. За часи незалежності Чернігів стрімко розвивався та перетворився на квітуче європейське місто. Та 24 лютого 2022 року Московія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. За наказом командувача оперативного командування «Північ» генерал-майора Віктора Ніколюка оборону міста очолив полковник Дмитро Брижинський. На підступах до Чернігова на трасі Ріпки-Чернігів першими у бій вступили танкісти першої танкової бригади. Вдалими діями з засідок при підтримці вогню артилерії танкісти нанесли значних втрат передовим підрозділам противника. Це дозволило підрозділам Чернігівського гарнізону підготуватися, зайняти оборонні позиції та організовано вступити в бій з загарбниками. Своєчасне заняття підрозділами гарнізону бойового порядку дозволило організовано відійти підрозділам першої танкової бригади. Російські війська підступили до міста та, не маючи змоги його захопити, розпочали масований обстріл цивільної інфраструктури, авіацією та артилерією. Станом на 22 березня, після 3 тижнів безперервних обстрілів, місто перебувало на межі гуманітарної катастрофи. Уночі з 22 на 23 березня було підірвано міст через Десну, котрий з'єднував Чернігів з Києвом та всією Україною. Це вкрай загострило ситуацію у місті. В Чернігові не було електрики, майже були відсутні вода, газ та зв'язок. Зі слів міського голови, деякі мікрорайони міста знищені на 70%. Із 3 квітня 2022 року обстріли Чернігова практично припинилися. Туди почали завозити гуманітарну допомогу. 6 березня 2022 року президент України Володимир Зеленський присвоїв Чернігову почесне звання «Місто-герой України». Хоча місто і не знаходилося в тимчасовій окупації, але це були чи не найважчі часи в історії Чернігова. Деякий час місто знаходилося в кільці. Російські війська постійно намагалися пробитися до нього. Та усі спроби були успішно пригнічені сміливими захисниками міста-героя. Але проти регулярних обстрілів та бомбардувань нічого вдіяти не вдавалося. Страждали як об'єкти інфраструктури, так і житлові будинки. Чернігів став одним із найбільш зруйнованих міст України після повномасштабного вторгнення Російської Федерації. На цьому ми закінчуємо наш випуск. А ви пам'ятайте, що лише спільними зусиллями можна досягти перемоги. Тож зустрінемося у нових відео.